Ті із його радників, ті, хто в його найближній команді, говорять, озвучують те, що думає Трамп, що так, він готовий сісти за стіл переговорів, припинити війну. Букмекери вже роблять ставки, що після інавгурації війна завершиться через дев'яносто днів. Ми вже чули різні двадцять чотири години, потім там було три місяці, шість місяців, двісті днів, сто днів, одним словом, різні, різні думки. Але для українців ключове питання – це на яких умовах? Чи на умовах миру для України? Лінія фронту залишається там, де, де є. Крим, ну, ми так розуміємо з риторики, що нам не бачити українським поки що. Ел Ен Ер, Д Н Р залишається, ну і під питанням ті території, які ще зараз окуповані російськими військами.
І російська і частина, власне, російської території Курська область. Це наша.
Ага, так, ну так, про Курщину, та, про Курщину можна говорити, що це є як ставка, <laughs> ставка для підвищення, для підвищення, так, нашої ставки, нашої позиції на торгах.
Наша. Торгів.
Ну, як, як ви це бачите з того, що говорять люди з оточення Трампа?
Власне, якщо усумувати різні точки зору, то, власне, поступово вони приходять до розуміння того, власне, ті фахівці, ті люди, які мають військовий досвід, досвід роботи в спеціальних службах, тому що, знову ж таки, за ексцентричними особистостями стоять реальні фахівці, дієві фахівці, і вони, я думаю, бачать це, власне, в складній, скажімо такій, і часовій, і в процедурній конфігурації. І зараз ці, власне, заяви робляться для того, щоб, скажімо, мені здається, так, певний ґрунт перевірити сприйняття чи не сприйняття, і в залежності від того, наскільки буде той чи інший варіант сприйматися учасниками, учасниками війни і долученими до цього, як з одного боку коаліцію проукраїнською, так і не будемо забувати, що є, умовно кажучи, і проросійська терористична коаліція.